Уявімо ситуацію. Ви працюєте лікарем в державному медичному закладі. І за ваші заслуги ви отримуєте премії. Але потім керівництво згадує, що треба закупити нове обладнання і меблі. І тому забирає вашу премію назад собі до кишень.
Так ви ж тендер провели на понад двадцять чотири мільйони. Чому ви забираєте мої гроші?
Ось тільки но в одній такій лікарні на Буковині це не просто гіпотетична ситуація, а цілком продвинута схема, деталі якої ви дізнаєтесь згодом.
Безпідставне позбавлення премії медичних працівників є незаконним.
Тож поки підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. А ми розпочинаємо. Влітку дві тисячі двадцять третього року Путильська центральна районна лікарня провела тендер на реконструкцію медзакладу на суму понад двадцять чотири мільйони гривень. І дійсно, частину будівлі зробили досить непогано. Нові меблі, сучасне обладнання, світлі коридори. Навіть деякі лікарні столиці позаздрили б такому ремонту. Однак, як стало відомо громадській організації «Антикорупційна комісія Чернівецької області», це перевтілення обійшлося не без схем.
Вони видали медикам премію до Дня медика, але ж ту премію вони взяли і забрали. Сказали людям, медперсоналу, що ця премія піде на закупівлю стільців, нових <laughs> мебелі.
Уточню, вони видали премію працівникам, потім цю ж премію вичли з зарплати їхньої?
Ні, ні, від, люди мусили віддати цю премію.
Ага.
Вони отримали, розписалися і віддали. Тому що, каже, треба нову мебель купляти.
Ось, так би мовити, довідка, де зазначені прізвища і суми премій для працівників, які нібито забирало керівництво на облаштування лікарні. Навіщо було це робити? Питання відкрите. Тим паче, якщо був проведений тендер на понад двадцять чотири мільйони. Ми поїхали до медичного закладу, аби поспілкуватись з працівниками та дізнатись всю правду. Ось що вони нам розповіли.
А це вас просили?
Закупівлю меблі.
Ну, що нам дають, дають нам премію для того, щоб ми могли зробити це все гарно.
Ні, ну премію що даються для того, щоб ви особисто
Я розумію, я розумію, ну в вигляді премії це так було.
Так, ну просто це ви добровільно з лікарями зібрались і вирішили, то що ось давайте ці гроші віддамо краще на е, закупку столів.
Ні, ну ми не збиралися, нам сказали, що дають премію з тим, щоб ми...
Щоб закупити і зробити ремонт.
так, щоб закупити
Чи порушується схема законодавства України, пояснить нам юрист.
Медичний працівник має право самостійно розпоряджатись своєю премією, а до прикладу нарахування премії, а потім так звана конфіскація на потреби медичного закладу є недопустимою та незаконною.
І, схоже, через це лікарі мають бути тихіше води та нижче трави.
Ми почали розмовляти з лікарями про те, щоб
Що ніхто нічого не дай Бог.
І справді, коли ми почали опитувати інших працівників, вони або навідріз відмовлялись коментувати, або плутались у відповідях.
Виділяли премії?
В смислі, які премії?
Ну, премії грошові.
Може, кому давали, кому не давали, я не знаю.
Проте у цьому списку чомусь світиться таке ж саме прізвище і ім'я, як у цієї лікарки-окуліста. Схоже, все ж таки і справді працівники щось приховують. А ось жінка, яка, за словами працівників, збирала премії у лікарів на закупівлю меблів. Проте коментувати щось вона також відмовлялась. Єдине, що відповіла:
сімдесят п'ятого року я тут, сімдесят дев'ятого на роботі, такий коридор був страшний, що ужас просто. Тепер я рада, що, що я на пенсії доробляю в таких умовах.
Звичайно, це добре. Головне, щоб законним чином робили ці гарні умови. Неформально лікарі нам повідомили, що вони питали керівництво, навіщо забирати премії, якщо проводився вищезазначений тендер. Їм повідомили, що грошей з тендеру начебто не вистачило. Хоча головна бухгалтерка зазначила зовсім інше.
На сьогоднішній день у нас використано тільки частина коштів, тому що роботи ще проводяться.
Єдине питання, чому не оголосили ще один тендер, якщо їм не вистачило тих двадцять чотири мільйони? І куди і поділися? Не можна двадцять чотири мільйони гривень а, тільки на реставрацію. А, тому що вказано, чітко вказана інформація в тендері, що все охоплено повинно бути було б у цю суму.
Тож щось тут не сходиться. Проте ми помітили ще одну цікаву річ. На меблях відсутній жоден інвентарний номер.
До прикладу, після здійснення закупівлі товарів для медичних закладів, товари мають прийматись на облік даного медичного закладу та кожному призначається інвентаризаційний номер для об'єктів довготривалого використання або номенклатурний номер для малоцінних необоротних матеріальних активів. У разі виявлення порушень під час проведення інвентаризації в медичних закладах відповідальність покладається на матеріально відповідальну особу.
Того дня керівництво лікарні ми не застали на місці. Тож наступного дня зателефонували медичному директору установи Карпенко Олені Едуардівні, яка заперечувала будь-які зловживання.
Я нікого не залякував. Просто у людей різна життєва позиція більше.
Угу. Чому, ну, тоді, якщо це неправда, чому лікарі, ну, розповідають за це і вони зробили такий наголос?
Це особливості характеру, більше я нічого не скажу.
При цьому вона зазначила, що гроші з тендеру виділялись лише на реставрацію. Проте в договорі про закупівлю робіт чітко вказаний ще й перелік меблів. А тепер найцікавіше. Після нашого візиту лікарі організували щось схоже на нараду, де обговорювали цікаві подробиці. До наших рук потрапив запис їх розмови.
Ну, я хочу сказати, що в той день прийшли, вони мене застали просто врозплох. І зразу з дверей сказали, що вам давали премії, є списки. Я не зуміла, я кажу, да, було таке. Я не змогла збрехати в той момент, тому що я була шокована. Якби я була знала, що вони будуть, наприклад, я би могла себе підготовити якось, якимось чином, щоб сказати, ні, такого не було.
Я не могла збрехати. Чи не є це підтвердженням того, що так званий кешбек премії лікарів дійсно відбувався в медзакладі?
Премії, ви давали премії, потім ці премії людей забирали. Було це?
Один раз це було тоді.
Ну так.
Ну, після такої відповіді від головної бухгалтерки вже ніяких сумнівів не маємо.
Тож ми тримаємо на курсі розвиток цих подій. Нам пообіцяли надати ще певну інформацію, і ми будемо слідкувати за тим, як просувається справа.
Тим більше антикорупційна комісія Чернівецької області вже повідомили до правоохоронних органів про вчинення розтрати та привласнення державних коштів під час здійснення закупівель товарів та робіт, за фактом яких вже відкрили кримінальне провадження. Ситуація у Путильській міській лікарні залишається під контролем нашого підрозділу в Чернівцях.
А ми продовжимо стежити за розвитком подій.